Вітаю вас, шановні глядачі, стосовно Авдіївки і що там відбулося, і що відбувається зараз, ситуація там дуже і дуже тяжка. Я пам'ятаю свої два попередні прогнози по Авдіївці. Я їх прекрасно пам'ятаю. В першому прогнозі, в тому, що старіший, я сказав, що скоріше за все Авдіївка не витримає, скоріше за все. А в другому прогнозі я сказав, що Авдіївку просто так не здадуть. Ну і по суті її просто так і не здавали, туди кинули третю штурмову бригаду. Так що ці прогнози між собою не суперечили. І за перемогу Авдіївки, на жаль, мені карти нічого не показали, і я про це якраз нічого і не сказав. Я сказав, що Авдіївку просто так не здадуть, але це не означало слово, що Авдіївка переможе. Ну, подумайте самі над формулюванням фрази. Просто деякі люди почули те, що вони хотіли почути, але не почули самої суті, яку я намагався донести. Я не Господь Бог, щоб на 100% щось стверджувати. Звичайно, що я розумів, що такі прогнози складати ризиковано, дуже ризиковано. Але зараз я розумію, що мій прогноз, по суті, збувається по Авдіївці. На жаль, я би хотів подивитися, що буде опосля. І знову ж таки, звернення до всіх. Слухайте мене уважно. Я закликаю слухати мене уважно, тому що дехто вириває фрази з контексту, чує те, що він хоче почути. А потім починаються веселі історії, де мені розказують басні про те, що я говорив те, чого я насправді не говорив. Ну, я розумію людей, психіка так, напевне, влаштована. Хочеться шукати позитив у всьому, навіть у найскладнішому. І хапатися за цей позитив, як за рятувальну соломинку. Але я не психолог і я не психіатр, я в цьому допомогти не можу. Хто би мені поміг, знаєте, з моїми заморочками і моїми кошмарами. Добре, я би хотів подивитися, що зараз буде далі, як буде далі розвиватися сценарій по Авдіївці, що буде відбуватися. Карта старої дами, карта мудрості падає, карта досвіду, карта купця, дальня дорога, збройна фінансова підтримка, карта траура, карта печалі, карта скорботи. Ну, остання карта тут трохи підпаскудила картину. Дивимося на іншій колоді, на гральній. Семірка пікова, підвищені вогневі атаки, підвищені вогневі загрози. Шестірка червова, карта сім'ї, карта родини, король бубновий, карта мецената-спонсора. Вся надія тільки на меценатів. Ось карта купця, карта спонсора. Тобто зовнішні партнери тільки можуть хіба помогти. Карта нещастя падає.
Карта дома падає. Карта вдови. Ну, така негативна комбінація карт. Вдова тут пояснювати не треба, я думаю. Це загрози чоловікам, загрози воїнам, досить сильні бої, бійня. Нещастя – це само собою нещастя. Складний прогноз. Дуже складний прогноз. Я вважаю, що це все треба завершувати. Ну, я це вважаю ще з 2014 року, що це все безумство треба завершувати. І його треба завершувати якомога швидше. Людям бракує духовності. Я про це вже говорив неоднократно. Нам потрібна молитва. Нам потрібне енергетичне об'єднання задля перемоги, задля спокою, задля миру, задля перемоги добра над злом, білого над чорним. Людям дуже бракує духовності в ці часи. Поки люди не зроблять якихось висновків певних з того, що вони роблять, що вони коять, бо люди безумці. До тих пір вони будуть повторювати ці кармічні уроки, до тих пір будуть повторюватися ці кармічні ситуації, і з кожним разом випробування буде ставати все тяжче і тяжче. І жодна територія, жоден політичний устрій, жодна політична форма не гідна людського життя. Людське життя все одно дорожче на чаші вісов. Принаймні я так вважаю, ви можете бути зі мною не згодні, це тільки моя думка. Бережіть себе та своїх близьких.